Привіт-привіт, друзі! Давно не бачилися. У мене тут намалювалися невеличкі вихідні, тож я їду за запрошенням з моєї подружки в Единбург. Не знаю, чи я буду знімати, тому що, ну, якби насолоджуватись місцем і спілкуватися з подружкою, <laughs> ну, трохи не зовсім входить в плани на знімання, але, можливо, все вийде. Так що до зустрічі, можливо, в Едінбурзі. Дуже жарко, тому йду такими от <laughs> собачими, можна сказати, стежками. Тут поновили паркан, вже трошки веселіше, трошки постригли, бо іноді буває, що тут заростає настільки, що йдеш, наче в темному, в темному лісі. От у нас таких вуличок немає, але б, мені здається, було б зручно, якби були чисто пішохідні, які скорочують шлях ніж по дорогам. Ось тут ніхто не живе. Бачите, як заросло, як в тих детективних фільмах. Померлі дерева. От бачите, нема догляду і зразу все гине. Моментально. О, тут уже, бачите, глухі двері зробили. Тут ще не глухі, але нічого цікавого. Тут, бачите, зробили спочатку не глухі, потім зробили, ну, майже глухі. Позаглядаємо у дворики.
Арт нашого села. Добиратися мені до Лондона година 20, а з Лондона до аеропорту Станстед іще 1,5 години. Тобто загалом майже 3 години добиратися з Тамбрідж-Велса. Людей, звичайно, неміряно. Дуже багато людей. Якщо чесно, я не очікувала. Я думала, ті, хто зі школи вже поїхали. Ну і моя вже традиція перед вилітом кухоль шампанського випивати або просеко. Чуть не спізнилася.
Скоро Единбург. Початок подорожі. Традиційний.
Мали вже летіти, але ніхто нікуди не летить. Нас протримали всіх в закритому душному приміщенні. Дуже жарко, душно, 200 чоловік. Це Ryanair. І ніхто не вибачився, до речі.
Літак не прибраний, все дуже грязно. Прям все дуже грязно. Прям доторкатись навіть гидко. Що це за літак? І це все літає по Англії.
А літак весь повний. І, звичайно, мені повезло. Я помінялася з хлопцями, і у мене тут діти. Тобто весь день мене оточують діти, які кричать весь час. Дуже-дуже <laughs> вдалий день в цьому плані для мене. Як то кажуть, 3 години по тому, і ми в Единбурзі. Finally, we are landed.
Ми прилетіли на спізнення було на 2 години, мала прилетіти я на 2 години раніше, але, як бачите, прилетіла як прилетіла. Дуже зручно добиратися до центру автобусом номер 100. Дуже швидко, дешево і зручно. Приходить в центр. А це ми потрапили зразу на фестиваль. Фестиваль проходить місяць, і оце кожного вечора йде цей парад. Весь парад займає загалом 9 хвилин. Окрім того, що йде наземний парад, йде ще світлове шоу з феєрверками і шоу за допомогою дронів. Тобто ви там, я, якщо чесно, спочатку не звернула уваги, потім уже побачила, і там я вам покажу, це дрони формують такі картинки. Звичайно, коли ти маленького зросту, то в стрибку знімати дуже важко, як бачите, якісь картинки не альо, але маємо те, що маємо. Дуже багато людей, вони займали чергу стояти спереді майже за годину, а ми прийшли вже якраз, коли все це почалось, ми встигли то все побачити, але я кажу, що дуже важко знімати, як бачите, дуже багато людей. І зріст тут зіграв <laughs> не в мою користь. Ну, а тут в небі, ви бачите, формують із дронів картинку. Зверніть увагу, бо я ж кажу, що я навіть не звернула увагу, потім уже в кінці.
Ну і в кінці йшли волинщики. Дуже захватуюче дійство, що я вам скажу, дуже, дуже вражаюче. Насолоджуйтесь. Ну, а потім ми з подружкою пішли в бар. Це мені на згадку, який віскі мені дуже сподобався, прям дуже. От, була дуже атмосферна музика.
Не звертайте увагу, що це туалет, але це туалет в автентичному пабі. Що мене приємно дивує, це, по-перше, дерево, обробка дерева. Тут зразу ж афіша, реклама. І знову афіша. І тут купа всяких автентичностей. Ось тут морський антураж.
A place like this happens only once in a life. Такі речі, які як тут, трапляються лише один раз в житті. Я в правильному місці. <laughs> Це, мабуть, з якихось кораблів рештки. Джон Пол Джонс. Тут у нас мапа Англії.
Ну, а це ми з моєю подружкою <laughs> на згадку. Дуже був приємний вечір, але потім ми пішли ще гуляти по нічному Единбургу. І Наталя мені показала видову точку, з якої видно майже весь Единбург, як на долоні. На жаль, камера ну, так не покаже, як це видно очима, тому що все-таки це нічна зйомка, ну, якість не та, але все рівно, можливо, трошки атмосфери вам передасть. Особливо, коли ти стоїш на горі, в теплу погоду і насолоджуєшся краєвидами. Дуже гарна підсвітка, бачите, навколо замку. Підсвітка видно, де дороги, де все.
Було класно. Далі буде. Це наш завершився перший день. Потім покажу в наступному відео наш наступний день. З вами була Oksana Freesia. Підписуйтесь, діліться думками, коментуйте, робіть ваш світ і світ ваших близьких радіснішим і щасливішим. До зустрічі, па-па!